Думав бросить пить, якщо Україна пройде в плей-офф. Спасибо, пацани. Ну, значить, не судьба. Тьома Мілевський, як я тебе тепер понімаю? два нуль. Як? два, сука, ноль! Ще й від кого? Від Северної, блядь, Ірландії. Де це вообще? Северная Ирландия, блядь. Велика футбольна держава. Родина, мать вашу, якихось танців дурацьких і футбола. Два мільйона проживає в цій, блядь, Северной Ірландії. Два мільйона! Це ж, блядь, трошки більше, ніж в Харкові. Не, пацани, нас не просто виграли футболісти Северної Ірландії. Нас вз'їбали пастух, почтальон і строитель. Не, може, ви не, не дочули, я ще раз скажу. Пастух, сука, почтальон і строитель! Северная Ирландия. Це ж, це ж даже не страна. Це часть Великобританії. Наступного разу на євро треба буде зборну Кіровоградської області посилати. Толку буде більше. Град їм помішав. Он жителям Донбаса вже третій год російський град ніхера не мішає. Привикли якось, живуть. Град їм помішав. А м'яч вам не помішав? Якщо вважаєш, що наші зіграли як підараси, став лайк.
Толя, а що ти про суддю думаєш?
Суддя? Пі***ар. Зозуля, хулі ти сидів? От зараз твої борцовські навики дуже пригодились би. Взяв би, блядь, вишибал Степаненка, Єрмолу, пішли б, відгепали того рефері, і проблем нема. Офсайд він замітив. А я точно знаю, що офсайда не було. У мене телек новий. Он, я його в акції від COMFY виграв. Ти, кстати, теж зможеш виграти на халяву телек. Дивись деталі в цьому ролику. Ссылочка в описании. Пропустили гол, гра не йде. А тренер наш даже бров'ю не моргнув. Слова не крикнув, матерного даже. Не, я, конечно, нашего тренера уважаю. Но, ребята, деду вже шістдесят сім год. шістдесят сім год! Він за матч ні разу не встав. Просто сидів охуєвший від нашої футбольної машини. За Ярмоленка Ліверпуль хотів дати тридцять мільйонів євро. тридцять, сука, лямів євро за цю звізду, бля. Хотіли купити його після євро. Поздравляю, Ліверпуль. Бабки зекономили. Ні, маленький, конечно, шанс був, е, що ми вийдемо, якщо н- німці побідять поляків. І там, по нулям. Ні, ну поляки пше-пше, но коли до діла доходить, вони нормально їбашать. Поляки виграли Ірландію один нуль. Ірландія обула нас два нуль. Вопрос, з яким, сука, счетом нас натягне Польша? Пиши свої варіанти в коментах. Ребята, футболисты. Не, я понимаю, конечно, что сильно сказано. Покажіть, пожалуйста, характер. Бо терять вже нема чого. Виграйте, пожалуйста, в последнем матче. Ради, ради всієї України, ради всіх ваших фанатів. Підписуйся на канал, щоб бути в курсі свіжих новин.
Толян, випить хочеш?
Конечно, хочу. Віскі. Ірландського.
Ти будеш сміятися, але віскі то не та Ірландія робить.
Як не та? Якщо, блядь, дві.
Піздець! Нас вз'їбала ще й не та Ірландія. Та ну я нахуй той віскі, блядь. Піду краще любого вип'ю.